Відповідно до наших законів, тільки первісток лорда може змагатися за руку прекрасної діви. Лучники на майдан! Так, лучники на майдан! І нехай щаслива стріла влучить у ціль. Давайте же! Я думаю, він краще колоди кидав би. Чи підпирав мости? Погано, а який кучері собі викохав. Сергію? Що? Ой, зараз заплачу. А, давай стріляй вже. Поцілуйте. Ну, нарешті хтось влучив, так? І я сама змагатимусь за власну руку. Що це ти робиш? А, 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 Меріда, а, клята сукня! А, а, а. Меріда, годі! <плес> Навіть не думай стріляти ще. Меріда, я забороняю. ВІДВАЖНА Дивіться з 21 червня у 3D.